Бажаємо здоров'я, незламний український народ. Черговий звіт для вас. Ті дрони, які придбані були за ваші донати. Дякую всім за довіру. Передаємо потужним козакам на один з напрямків. З рук в руки, як то кажуть. Нехай вони допомагають хлопцям виконувати їхні бойові завдання. Дуже приємно, Денис, особисто передати тобі, бо я на тебе дуже давно підписаний. Дякую тобі за мотивацію, за те, що мотивуєш людей, юнаків, нашу молодь займатися спортом, і дякую за захист України.
Хочу особисто подякувати Віктору і, звісно, звернутися до спільноти, котра допомагає Віктору. І дуже дякую вам за те, що ви регулярно це робите. Нам дуже не вистачає цієї підтримки. Ця підтримка повинна бути не тільки в офлайново, отак, матеріальними, а ця підтримка нам ще потрібна психологічна і просто увага. Ви це робите, Віктор це робить. Дуже дякуємо вам.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Слава героям!